Фліс сорту Екстра, вага мішечка вісім кілограмів за три тисячі п'ятсот. Жіноча фліска плотна. Розмір М. Виглядає вона на L. Білесенька флісочка жіноча, розмір М фірми Страус. Жіночий плотний фліс, розмір сорок чотири. Ще один жіночий також плотний, розмір L. Чоловіча фліска, розмір L. Жіночий фліс, розмір S. Білесенька жіноча фліска, розмір L. Плотний чоловічий фліс, розмір сорок шість. Така червона фліска, розмір М. Плотний фліс, розмір L. Ще одна жіноча плотна фліска, розмір L. Чоловіча фліска, розмір три ікс ель. Жіночий плотний фліс, розмір сорок вісім. Така плотна жіноча фліска може бути як курточка, розмір S. Жіночий фліс, розмір L. Велюровий жіночий, розмір ікс ес. Така яскрава жіноча фліска Тедік, розмір сорок шість. І останній це також жіночий фліс, розмір L. Це був фліс сорту Екстра, вага мішечка вісім кілограмів за три тисячі п'ятсот.